Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє жовтня, ранок. Я, як вам і обіцяв, покажу цю сімейку в ізоляторі, яку я склав, піджав і як вона виглядає. Ось дивіться, я її піджав, ось вона ось в такому вигляді. Бджола в кожній вуличці набита. Це тут п'ять рамок стоїть. Зараз, секунду, ось вона так набита бджола. А ось на цих рамках, що збоку, ось така кількість бджоли, і вони так туди далі йдуть рамки. Тобто треба підорвати потолочну. Зараз візьму стаместку і покажу. Ось я взяв стаместку, як ви бачите, підорву потолочну. І подивимося. Ось дивіться, бачите? Оце та бджола, що не вміщається. Вона в будь-якому випадку туди перейде, тому що там е, матка в ізоляторі. І е, вона сюди перейде. І ще мені вчора написали коментар, що я поставив, е, скажімо, не тим боком рамку з ізолятором. Да, дійсно це так, це в цьому вулику я поставив, тому що знімав відео, якби е, сконцентрувався іменно на цьому відео і поставив рамку другим боком. Зараз я її е, заодно поміняю, до льотка поверну. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.